І на курсі також є арт-практика, боже, вона просто моя найулюбленіша. Особливо вона крута для людей, які м, тільки починають свій шлях, можливо, для них там психологія, якісь такі знання, вони будуть трішки складними. Але коли ти занурюєшся в арт-практику, це просто малювання, тобто під час малювання ти занурюєшся наче в таку якусь медитацію, в такий медитативний стан, і ти просто сорок хвилин кайфуєш, бо ти е, малюєш, ти не думаєш жодні думки. І це не лише про малювання, тому що арт-практика, вона дозволяє вирішити глибинні питання якісь, тобто, коли ви починаєте весь процес, ви ставите намір, ви виписуєте, ну там під час практики буде повністю, він буде повністю guided, тобто потрібно буде випис-, виписати все те, що вас хвилює, турбує, з чим асоціюється, і починати малювати. І далі асоціативно шукати, ну ладно, не буду, не буду спойлерити. Отже, це дійсно неймовірно. Я скільки разів, я більше десяти разів її робила, і кожного разу я знаходжу відповідь на те питання, яке я задаю перед практикою. Ну це просто, це круто. І, звісно, також виходять емоції. Бувало таке, що я теж там проплакала, малюючи ці всі десять хвилин, і ну, це дійсно зцілення. Тому теж скажу, що навіть просто заради цієї практики можна йти в ці трансформації, і я впевнена, вам воно відгукнеться, як відгукнулось мені.